Пані Надія у розпачі. Зранку просто перед її будинком з'явились вантажівки із щебнем. Проте звідки він, вже давно гудить увесь городок.
Чула, що Євросоюз вимагає з колії, щоб забирали той щебінь, тому що він шкідливий своїми випарами. А для нас його привозять і з того нам роблять дорогу, мотивуючи тим, що економлять гроші на кому? На нашому здоров'ю економлять.
Щебнем із колії, кажуть люди, засипають усі дороги міста. Важкі метали, отруйні випари, небезпека розвитку онкохвороб. Про те, що наслідки сусідства із таким покриттям небезпечні для здоров'я городян, нікому немає діла.
Я маю криницю, я боюся, що мені він буде попадати у воду. Все одно я тою водою зараз користуюся. І знову ж він при високій температурі випаровується в повітря і всі ми тим дихаємо.
Та найбільша проблема городка – майбутнє дітей. На сполох вже давно б'ють батьки і вчителі. Окрім школи, дітлахам немає де себе реалізувати.
Де в нас в городку можна піти? Проблема дискотеки. Чому проблема? Тому що з уст дітей нам відомо, що діти в цей час безконтрольні. Там, починаючи від розпиття алкогольних напоїв і закінчуючи тютюнокурінням чи іншими навіть наркотичними засобами.
Єдина розвага у місті – старий стадіон, потрощені лавки, гори сміття і відсутність освітлення. Тож не дивно, що замість футбольної команди полем бігають лише кури. Найбільша ж мрія тутешніх дітлахів – новенький спортзал і каток.
В Городку є багато талановитих дітей саме по футболу, по важкій атлетиці, по баскетболу, волейболу. Думаю, якби були б певні умови, то би Городок би дуже добре себе показав на цілу Україну.
На вихідні ми повинні їхати до Львова, щоб гарно провести час в аквапарк, чи в кінотеатр, чи взагалі в центрі просто погуляти, посидіти в кафе, тому що в нас на даний час такої можливості немає.
Такий стан міста, переконують городяни, лише через байдужість влади, адже у городка є великий потенціал. Нині головне – надати місту нове дихання.
Проблем, які не вирішуються, їх просто не існує. Є проблеми, на які просто не звертають уваги. Бідою всього є байдужість. Тому потрібно просто звернути на це увагу, прийти і працювати на благо міста, щоб нам привести в лад дане місто, щоб нам було не соромно запрошувати сюди гостей, людей і самому жити комфортно в нашому місті.
Вікторія Сотник, Андрій Дробний, Вісник.